Дорогі підписники та гості каналу Кулінарна Кузня, всім вітання! Сьогодні приготуємо фарширований лаваш. А фарширувати його будемо курочкою, грибами та твердим сиром. Така закуска ідеально підійде до святкового столу під бульйон, борщик або грибну юшку. Починаємо з приготування начинки. Ріжемо кубиком одну велику цибулю і обсмажуємо на невеликій кількості олії до напівготовності. Далі додаємо 300 г печериць, дрібно порізаних. Коли грибочки практично готові, додаємо пів кілограма філейного курячого фаршу. Солимо, перчимо і перемішуємо та тушкуємо до готовності м'яса. Всі інгредієнти приготувалися, але ще дуже багато рідини. Це сік з печериць та м'яса. Тому збільшуємо вогонь під сковорідкою та випаровуємо зайву рідину. А тоді викладаємо начинку на лаваш. Я використала 2 листи тоненького лаваша. Гарно розподіляємо і затираємо твердим сиром, а тоді замотуємо рулетом. Готові рулети залишаю на 2 години. Тоді при нарізанні вони не будуть так розсипатись. І нарізаємо шматочками товщиною 2-3 см. Далі обсмажимо лаваш в яєчному клярі. Нам потрібно приблизно 5 яєць. Солимо, перчимо, збиваємо до однорідності і обмакуємо кожен шматок лаваша і викладаємо на розігріту сковорідку. Обсмажуємо на невеликому вогні до золотистого кольору з двох сторін. І ось така смакота у нас виходить. Готуйте та насолоджуйтесь! А я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Підписуйтесь на канал та очікуйте нових відео.